шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року завершився цикл лікувальних телесеансів видатного вченого, лікаря-психотерапевта Анатолія Кашпіровського. Коли він з'являвся у телеефірі, життя ніби завмирало, вулиці населених пунктів порожніли. Люди поспішали до телеекранів за дивозціленням. Аудиторія глядачів складала понад триста мільйонів. Були з-поміж них і жителі Житомирщини, які або покращили своє здоров'я, або повністю позбавилися від хвороб. З вдячністю згадує лікувальні сеанси Лідія Білоцька.
У мене боліла нога тоді, коли я ну, довго сиділа. Коли я по телевізору дивилася сеанси Кашпіровського, то десь приблизно з четвертої передачі мені почалися покращення. По сьогоднішній день, вже ось двадцять п'ять років, ця хвороба мене не турбує, я можу спокійно, нормально виконувати свою роботу, пересуватися в транспорті без всяких проблем.
Наукові здобутки Анатолія Кашпіровського сягають за межі сучасних уявлень про можливості корекції здоров'я людини. Вони базуються на унікальному досвіді, здобутому Анатолієм Михайловичем на тисячах виступів з лекціями про загадковість людської психіки, двадцятип'ятирічній лікарській практиці, природній допитливості та прагненні до самовдосконалення. Вперше у світовій практиці він здійснив безпрецедентне і неповторене ніким і до сьогодні знеболювання трьох хірургічних операцій через телевізійний канал. А його телепередачі на українському і всесоюзному телебаченні продемонстрували світу небувалі до того часу результати позбавлення людини від багатьох невиліковних соматичних захворювань за допомогою психологічного впливу. У пацієнтів Анатолія Кашпіровського зникає алергія, проходять постінфарктні рубці, вади серця, спайкова хвороба, остеохондроз, артрити, міжхребцеві грижі, відновлюється носове дихання, порушене внаслідок травми чи з інших причин, відновлюється ендокринна рівновага і не лише. Завдяки лікувальним сеансам позбулася дерматологічних проблем, а разом із сином ще й рубців після операції Юзефа Федорченко.
То я знала, що він допомагає. Що я знала, бо в сина операцію робили. І мені дві робили. І в мене шва розійшлися. У мене дві грижі було. Дві косі пахові грижі. І він мені поміг. А на його передачу я дивилася, і в мене навіть рубців не всталося. А в сина теж.
Допоміг Anatoly Kashpirovskiy і чоловікові Аполінарії Петрівської.
Я Петрівська Полінарія Феліціянівна. Мій чоловік у десь ще з тридцяти п'яти років носив окуляри. От. Було йому шістдесят років, він почав дивитися передачі Кашпіровського. І йому стало лучше, він став бачити, читав без очок, писав без очок.
Майже вісімдесят відсотків опіків тіла мала донька Леоніда Волосевича Ольга. Після трьох місяців, проведених у лікарні, дівчинка повернулася додому з серйозними рубцями. На щастя, в той час демонструвалися телесеанси Анатолія Кашпіровського, які й допомогли дитячому тільцю заживити опікові рани, а потім ще й позбутися спотворюючих тіло й обличчя рубців.
Телепередачі стали помічними і для брата Ольги.
Мій син, тоді, коли я з дочкою лежав в больниці, вона по- після обжогу. Вот. Жена роб- працювала на роботі, я сина оставляв, щоб наблюдала сусідка. Він вийшов на двір, гуляв, вона не дивилась, виліз на лестницю, впав. Він упав з драбини, була велика травма голови. Лежав у лікарні. Після того, як з лікарні його виписали, ночі погано спав, кричав, вот, спокійний не був. В той час, коли він передивився сеанси нашого Кашпіровського, він став спокійно спати, вот, і не нервничав, е, слухати почав, не кричав, спокійний був. Анатолій Михайлович, я вам вдячний, що ви допомогли мені і моїм дітям.
Люди й досі вдячні Анатолію Кашпіровському і дуже жалкують, що більше не транслюються його телесеанси, які лише у колишньому Радянському Союзі допомогли покращити здоров'я близько десяти мільйонам осіб.
Анатолій Михайлович, велике вам спасіба, що ви мене колись зарятували. І я вам благодарна і сьогодні. Бо це так- таке, що я і без лікарні, без нічого, один телевізор мені поміг. Я б ще хотіла бачити передачу Анатолія Кашпіровського.